Да.
Ти на роботі?
Еще нет, но вот через пару минут буду.
Скажи, пожалуйста, ти міг би підскочити до мого балкона, якщо в якийсь момент вилетять дві сумки?
С 9-го себе могу, конечно.
Ну, розіб'ється, розіб'ється, нічого.
Ну, я понял, все хорошо, я бегу.
Тільки в мене телеграм удалений, напиши сообщення обичне.
Да.
Все чисто, я на місці.
Да, окей, давай.
Тільки і сразу тікай.
Я понял, понятное дело, давай. Я все, я бегу.
Поудаляй переписки, я до сих пор бачу твої переписки. Сядь і поудаляй. Я дома, все, у мене все нормально, від мене уїхали. Сядь і почисть телефон. Поняла? Ну ти поняла, з усі, з ким ти маєш контакти. Сядь і почисть. Ти чуєш мене?
Да, я чую тебе.
Быстро, сейчас, давай.
Давай.
Сиди, переди на унітазі і вперед. Може даже робити вид, що ти ригаєш, я так робила.